У Жовтневому суді Дніпра зірвались чергові спроби звільнити від кримінальної відповідальності свідків-співучасників у так званій справі про зникнення готівки із ПриватБанку. Спочатку судили Вікторію Ладну, вона працювала в банку касиром. За підрахунками детективів БЕП, через неї виведено майже 6 мільярдів гривень. Друга підсудна Тетяна Скрипник. 10 років тому вона працювала в ПриватБанку персональною менеджеркою Ігоря Коломойського і також нібито була частиною схеми виведення готівкових коштів із цієї фінустанови. За версією слідства, через її руки пройшли 4 мільярди 700 мільйонів гривень готівки. Попри гучні звинувачення, прокурор Сергій Дем'янчук просив суд звільнити їх від кримінальної відповідальності за строком давності, а фактично пробачити. Логіка слідства проста. Торік у серпні ці двоє свідчили проти бізнесмена Ігоря Коломойського. Той отримав підозру і відтоді перебуває в СІЗО. Тепер слідство використовує цих же свідків вже як обвинувачених і прагне, щоб суд визнав їх винними у зникненні з кас ПриватБанку готівки. Тим самим визнають подію злочину, яку заперечують. Коломойський і його адвокати, спираючись на міжнародні аудити банку, згідно із обвинувальним актом, Ігорю Коломойському інкримінують зникнення із кас «Привату» трохи більше мільярда гривень, тоді як його нібито спільницям Ладній і Скрипник закидають майже 6 і майже 5 мільярдів гривень відповідно. Де поділась різниця, питання відкрите, тож сьогодні судді Жовтневого суду вчергове відмовили прокурорам у звільненні підозрюваних від кримінальної відповідальності.